Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу запросити вас до нас на дачу у гості. Середина листопада, багато роботи, яку ми зробили. Я хочу її показати і взагалі хочу показати, чим живе дача всередині листопада. Буде цікаво і корисно. Ну що, пішли? В другій половині листопаду на дачі вже не так весело і не так яскраво, як було влітку чи навесні. Але все одно дача є дача і завжди сюди приємно приїздити. Хоча ми набагато рідше приїздимо, а дехто вже не їздить зовсім. Наші деякі сусіди не приїжджають, деякі постійно живуть на дачах поруч з нами. Ми приїздимо, але набагато рідше, ніж це було навесні і влітку. Давайте, друзі, розпочнемо огляд, і я буду розпочинати з теплиці. За теплицею поки що стоять оці великі вазони, гіацинти висаджували 12 штук цибулин сюди 6 листопада, хай вони ще стоять. Тюльпани і багато інших цибулькових квітів ми висаджували в ці вазони. Потім ми їх, коли трішки прийдуть ще холодніші часи, ми їх занесемо сюди в тепличку і тепличку закриємо. Сьогодні, хочу вам сказати, ми зробили велику справу. Ми купили нарешті солому. Два тюки. Багато, знаю, буде питань. Купували по місцю. Тут є фермер, чудова людина, яка допомагає нам з соломою і іншими справами. Друзі, зараз коштує один тюк, ну, у нас тут по місцю 50 гривень. І це, я вам хочу сказати, дуже непогана ціна, тому що солома – це дефіцит. Дефіцит, який важко знайти. Наступне, що ми зробили сьогодні, це поставили ось таку халабуду.
Це міні-парник, який ми використовували для вирощування розсади. Ось коротенький фрагмент, як ми його навесні використовували, і я казав, що він нам згодиться ще і восени. Ось його час настав. Під нього ми поставили квіти, які будемо зберігати до весни. Я взагалі не дуже прихильник того, щоб зберігати квіти до весни. Саме ті квіти, які можна виростити, припустимо, з насіння, однорічники. Але ж дружина схотіла трішки. Ми обробили квіти фунгіцидами від хвороб і накрили, мало того, що буде полікарбонат їх захищати від приморозків, заморозків, і також зверху спанбонд, міні-тепличка, чудова річ, яка нас виручає, яка дуже потрібна для вирощування рослин. Будемо вимивати все, щоб було чистенько потім для вирощування. До речі, я колись показував, що ми їздили в новий інтернет-магазин Тетяни Вікторівни, і, звісно ж, ми там також прикупили деякі речі. Домофлор Мікс – це дуже якісна ґрунтосуміш, в якої ми будемо вирощувати свою розсаду. Горщики у нас залишились минулорічні, ми майже не покупали, але трішки розсадного рукава ми прикупили. Тут 20 метрів нам вистачить. Ми їх поріжемо потім і будемо використовувати для вирощування чудової розсади. Прикупили у Тетяни Вікторівни касет для того, щоб будемо їх розрізати. Небагато рослин вирощуємо, тому цілком таки ми не використовуємо зараз. Ну, рідко коли. Ріжемо 10, там 5, щоб їх було зручно вирощувати. Також я прикупив ось такий брикет кокосу. Це ми будемо додавати в великі горшики, в яких вирощувати будемо ампільні рослини, для того, щоб вони не пересихали, щоб коренева система дихала. Якісний кокосовий субстрат зі Шри-Ланки. Так що, якщо потрібно вам, також посилання залишу. В минулому році ми вирощували всю розсаду в Класмані, але ось Домофлор і Класман, різниці взагалі між цими субстратами ніякої немає. Вони по якості майже однакові. І по складу, і по якості. Дивіться, що тут. Ну, звісно, грядки вже давно прибрали, все, що вирощували, все вже винесено на компостну купу, ось там в кінці, в куточку. І трішки ми приготували ґрунт для наступного сезону. Внесли сюди перегнію по 2 відра на 2 квадратних метри, кожна грядка у нас 2 квадратних метри, і внесли суперфосфат. Також перекопали це все, воно заправлено для такого стартового нормального розвитку рослин в наступному сезоні. Це що стосується ґрунту. Висадили там часничок озимий, ми його ще соломкою, яку прикупили в тюки, ще прикриємо потім, якщо буде потреба, малосніжна зима, наприклад. Полуничка наша росте, бачите, що означає ремонтантна полуниця. Вона хоче і наприкінці листопада квітнути і радувати нас ягідками. Це літня полуниця, вона, звісно, як відплодоносила на початку червня, так ми на неї нічого не бачили. Ремонтантна ми будемо бачити на неї ягідки на протязі всього теплого сезону. І, звісно ж, красуня хризантема. Це єдина квітка, яка зараз восени радує на наш погляд своїм цвітінням. Нічого більше не квітне, а вона тут як тут. Вона просто, вона чудова. Вона чудова, вона красива, вона яскрава і нарядна. Газон покосили десь 2 тижні тому, більше косити не будемо. Не можна його взиму запускати коротко стриженим, тому ми його ось так 5-7 сантиметрів залишається на ньому вишина травички. Друзі, що ми ще? Ось зараз будемо висаджувати залишки тюльпанів. Точніше, це не залишки, це 24 цибулинки, які я нещодавно замовив у Флоріума. Зараз у них величезний розпродаж до мінус 60%. Хто не купував або хоче по невеликих цінах ще додати тюльпани, бачите, вони трішки почали проростати, нічого страшного в цьому немає. Я посилання залишу, друзі, на Флоріум, там багато різних тюльпанів, і можете також по невеликих цінах зараз замовити. Ми сімейні будемо тут висаджувати 24 штучки. А нещодавно, до речі, хлопці з Флоріуму приїздили до нас в Ірпінь, і ми разом з ними висаджували в одному із ірпінських ліцеїв тюльпани на шкільну клумбу, на ліцейську клумбу. Коротенький фрагмент, як це відбувалося, скільки радощі і щастя у діточок. Окреме відео я за це не став знімати, але ж все одно хотів цим поділитися і показати. І, друзі, пару слів питали, чи буде висаджування від Флоріуму квітів для шкіл України. В минулому році мільйони цибулин тюльпанів нідерландські фермери через Флоріум передавали, і По всій Україні були засаджені великі клумби тюльпанів. Я вам хочу сказати, що в цьому році трішки ця процедура змінилася. Посилання залишу в описі під цим відео, і там можете все докладно почитати, як це в цьому році. Також висаджували багато шкіл за допомогою флоріума тюльпанів на своїх клумбах. Почитайте, кому є потреба, обов'язково там все буде зрозуміло. До речі, друзі, зараз, окрім знижок від Флоріуму, також по промокоду «Наша дача» ви можете додаткову знижку отримати -10%. Це у нас мікс, бачите, і в міксі як відрізняються по кольорах самі цибулини. Це різні будуть кольори. І сімейні, хто не знає, це з однієї цибулинки буде виростати кілька квіточок. На одному стеблі він потім розходиться на 3-4 стебла, і на кожному буде квіточка. Хмари вже, важкі, вони мені здаються такими сніжними. Не знаю, як вам їх видно, небо в хмарах, але вони вже холодні і передають, що зовсім скоро прийдуть морози. Тому ми, звісно, утеплили наші троянди. Це штамбові троянди, ми їх висаджували минулої осені, і їм рік. Вони квітнули в цьому році. Я, на жаль, не показував, не було такої, якось пройшло мимо. Маркіза, привіт, кс-кс. Маркізонька, це сусідська наша кішечка, сусідська прибігає до нас, така гарнюня. Вона прибігала на цю дачу, на цю ділянку. Ми ж рік тому купили восени. І вона до минулих власників, у кого ми купили цю дачу, прибігала також. Прибігає і до нас. <laughs> Така дуже гарна кішечка. Але давайте все ж таки продовжимо. Ми присипали тут ще перегнієм, таку купку невеличку зробили. Ми її ось так обмотували. Можете подивитись зараз коротенький фрагмент.
Друзі, я не уявляю, скільки тюльпанів у нас буде навесні квітнути. Ось тут у нас кругленька клумбочка, такий квітничок буде, він засаджений повністю тюльпанами щільно. Це я таке підгледів в Королівському парку квітів Кьокенхофі в Нідерландах. І так само давно мріяв, але не було такого великого вазону. Ми зараз так щільненько все посадили. Навесні будемо разом з вами дивитися. Ось тут, вздовж доріжки, ми також величезну цікаву клумбу різних тюльпанів. І стіна з тюльпанів тріумфів буде стояти позаду них. Дуже красиво буде. Ось тут ми тюльпани свої посадили, які з минулого року ми викопали їх в червні чи в липні і посадили зараз прямо. Ну і ще в деяких місцях, а зараз ще будемо висаджувати сімейні, ті, що я вам зараз показував. Друзі, так що, якщо хочете посадити, ще раз хочу наголосити, ще не запізно, ми саджали і по снігу. Я ці відео влогові знімаю для всіх дачників, хто зараз не може особисто бути присутнім на своїй дачі, тому що, звісно, восени вже мало що робити тут, і багато хто залишається вдома в теплі, не їздячи на дачу. Показуючи вам свою дачу, я думаю, хоч трішки ви поглинете в спогади літнього сезону, який щойно завершився. А на цьому я відео завершую. Дякую всім за увагу. Наступного разу ми з вами тут ще подивимось, як сніг випаде, як тепличка буде тримати, ну і взагалі, як і що відбувається. Як завжди, життя продовжується, ми живемо надіями, все буде добре, все буде Україна. Бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою і мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей.